Секундочку, я йду, все, я прийшов. Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм, і сьогодні я взяв інтерв'ю в такого блогера, як PileBlock. Тому я не буду затягувати, бери щось смачненьке і гайда дивитися, бо інтерв'ю вийшло дуже цікавим.
Твою мать, щось я забув все-таки. А, воду. Ого. Вона що, завжди буде з'являтись чи що? Непогано. Якщо буде інтерв'ю, то краще закрити двері та включити світло покраще. Та ти що, всі мої прихоті по щелчку пальця. А ну, вода. О, господі. Непогано. Більше води. Ого, і так теж можна. Клас. Так, все-таки погнали. Ну, свою ціль на Ютубі я вже виконав, по суті. Я на нього повернувся і знімаю для вас контент для своїх глядачів. Вибачаюсь, це ж не на мій канал знімається. До речі, хочете колабу з цим ютубером на моєму каналі? Переходимо, посиланнячко на мій канал в описі, підписуємось та чекаємо, поки я приготую якийсь цікавий відос, де зможе поучаствувати Фенікс. А якщо серйозно, то моя ціль зараз це гарно повернутися, щоб от, щоб почали набирати перегляди мої відеоролики. Та, мабуть, щоб нарешті мої підписники, які були підписані на мене до цього, дізнались нарешті, що я повернувся, що я знімаю для них контент, та підписались назад, ті, хто відписались, розумієте? До речі, на мій канал не підписано вісімдесят відсотків глядачів, це, господи, це дофіга. Тому підписуємось, хто не підписаний. І на Фенікса також не забуваємо підписуватись. Кнопочка внизу, да, отуда, отуда, отуда спускаємось. На Фенікса підписуємось обов'язково, він для вас старається, знімає контент, зняв навіть зі мною колабу. Це колаба зі мною, це заслуговує лайкусика вашого. Ну і набрати тисячу підписників на моєму каналі, мабуть, поки що це все. Я вже на якомусь інтерв'ю казав, що великі цілі я не ставлю. Я ставлю такі, щоб можна було виконати, зрадіти та поставити собі якусь ціль, яка вища. І ось під'їхало наступне питання. Чи планую я знімати масштабні відео? Звичайно, планую. Просто зараз дещо сталося, через що я трошечки не можу цього робити. Я втратив роботу і якби, якщо немає грошей, то масштабні відео якось я зняти не можу, але я стараюся це робити.
Також буду старатися це робити і, звичайно, на вас чекають масштабні відео, тільки потрібно зрозуміти спочатку, як це можна організувати. До речі, на рахунок масштабних відео. Я вже зняв масштабне відео, де з'їздив на море. Так, це відеовлог, але я потратив на нього дуже багато коштів. Тому, якщо ви перейдете на мій канал та подивитесь його, мені здається, вам сподобається це, по-перше, і мені буде приємно, тому що я потратив ці гроші, <laughs> виходить не просто так. Я побачу, що вам реально воно сподобалось. Та я мушу далі знімати такі відоси. Тільки, може, не в форматі влогу, а в форматі іншого відео, але в сенсі, що я мушу далі тратити дуже багато грошей на свої відео. Погнали далі. Тільки водичка. Ух, та, я ніяк не привикну, господи. В Minecraft я грав не так уж і довго, в принципі, роки, може, чотири. Але за цей час я про цю гру стільки всього дізнався, розібрався в ній, що був просто професіоналом, тому це заслуговує вашої вподобайки на цей канал. Вона також внизу, я вже казав, що там внизу підписочка, але лайк то теж десь отам чи отам. Тому спускаємось, ставимо на нього вподобайку. Фенікс на це заслуговує. Ну дивись, YouTube я вибрав, тому що це дуже популярна платформа, да? Я знаю, що в мене на ній дуже багато шансів вистрілити з моїм то ай к'ю та з моїм гумором. Цього поки не вийшло, але сподіваюся, що вийде. І також дуже важлива інформація — це те, що я взагалі хочу в житті бути актором. І якби на Ютубі я упражняю, так скажемо, свої акторські здібності. Я стараюся викладуватись по максимуму на своїх відео. Ну і поки що добиваюсь успіхів. Тому слідкуємо за моїм каналом, також слідкуємо за каналом Фенікса, і все буде зашибісь. Ну дивись, знімаю я на звичайну камеру, а монтую в CapCut, тому що там дуже зручно монтувати, господи. Ти можеш в будь-який момент зайти туди з телефону, підкоректувати, підкоректувати, якщо щось тобі не подобається, та і все. Тому це дуже зручно. А прев'юшки я роблю в дуже багатьох програмах, тому про це навіть не буду розказувати. До У М К я відношусь дуже навіть добре. Ну, а чому дуже навіть? Дуже добре, я б сказав. Тому що ми просуваємо український контент. Українського контенту стає все більше, більше і більше, і я горжусь тим, що я один із перших почав знімати відоси на українській мові. Серйозно, дуже цим горжуся. Сподіваюся, що всі, хто мене дивляться, і хто теж розбирається в Ютубі, або знімає на російській, або ще щось, перейдуть на українську мову, заведуть новий канал і почнуть знімати на українській. Чуваки, Все тільки в ваших руках. На тисячу підписників у мене було дуже багато планів, але поки що якось я, по-перше, не знаю, які вибрати, <laughs> яку ідею вибрати. По-друге, не знаю поки що, як деякі плани реалізувати. Сподіваюся, що це зміниться. Так, вода. Дякую. Поки що я не знаю, як деякі плани реалізувати. Сподіваюся, що все-таки дізнаюся. Все-таки ай к'ю у мене фуриче. Тобто, тобто голова фуриче, ай к'ю мається. Я маю на увазі, <laughs> ну, ви, ви поняли. У нас з вами ментальна связь. Ментальний зв'язок. Е, в общем, поки що не знаю, але про все розповім в своєму телеграм-каналі. Телеграм-канал мій можете знайти під абсолютно любим відосом на моєму каналі. Просто переходите, відкриваєте опис, і там буде посиланнячко на мій телеграм-канал. Чуєте, що щось скрипить? Щось скрипить, але що? В общем, про все розповідаю в своєму телеграм-каналі, тому переходимо та підписуємось.
До речі, Фенікс вже підписаний.
До речі, мені дуже повезло, тому що ворога як такового в мене не було, який хотів зіпсувати мою кар'єру. По більшій часті я хотів зіпсувати кар'єру російськомовним ютуберам, малоросам, росіянам і так далі. До речі, планується новий відосик обзору на позор. І сподіваюся, що скоро він вийде. Так. Ну, мені дуже повезло, що ворогів у мене таких не було сильних. Може хтось, хто трошки мене недолюблював, щось про мене писав або знімав, але щоб прям ворог, такого не було. Я хотів би повернути ютуберів. А яких я хотів би повернути? Відповідь себе рахується чи ні? <laughs> Я не знаю. Якщо рахується, то хотів би повернути себе. Знаєте, ті часи, коли я випускав відоси кожен день, а існують ще дні, в яких я випускав просто по два-три відоса. Хотів би повернути себе старого і так само дуже зосереджено працювати. Сподіваюся, що я вб'юсь в колею кожен день працювати над відеороликами. Тому що зараз у мене, знаєте, я то увесь день можу працювати, а потім раз і день відпочивати. Сподіваюся, що такого не буде, і я буду працювати хоча б трошки кожного дня. Як такового найкращого відео, мабуть, немає. Чесно, не знаю. Типу, у мене є прям дуже гарні відео, але вибирати щось одне – це дуже важко. Прям дуже важко. Але в мене запланований є один зашибенний проєкт, я зараз пишу до нього сценарій.
І по суті, по суті, оце повинен бути просто найкращий відос на моєму каналі. Але зараз, скоріш за все, найкращий відос, який я створив, це відос, де моя подруга двадцять чотири години сиділа в погребі. Типу, знімала цей відос вона, але повністю його монтував я. І якби там я прям горжусь своїм монтажем. Тому, мабуть, поки що це найкращий відос. Хоча він і не самий популярний, але мені він подобається. Там багато жартів та, мабуть, інтриги. Ні, інтриги там взагалі нема. Коротше, мабуть, поки що це найкращий відос, але готується один зашибенний проєкт, який, я сподіваюся, що стрельне. Особливо цей проєкт буде колабою з іншим ютубером, причому з яким можете догадатись в коментарях. І сподіваюся, що він прям залетить, тому що я над ним дуже сильно постараюся. Ну, з нашої команди найкращим другом мені був, мабуть, Влайтрі, тому що ми з ним дуже гарно спілкувались, ніколи не сварились. Тому, мабуть, Влайтрі. Але якби, ну самі розумієте, вибирати когось одного тут дуже важко. Тому я б не сказав, що є якийсь найкращий прям друг. Якось так. Мені всі вони подобались однаково. Тому якби вибрати когось одного дуже важко.
Судячи по тому, що я зараз спілкуюся з телефоном, дуже велика в мене стадія шизофренії.
Мабуть, мабуть, супер, пупер, дупер, флупер, купер, лупер, дупер, лупер, вумен, супервумен, дупервумен, велика, висока, <laughs> отака, більша, як наша планета. Ну, я перейшов на такий формат відео, тому що вони мені більше подобаються. Ну, поки що. Вони мені набагато більше подобаються, якби. Потрібно знімати те, що тобі подобається. Minecraft мені дуже сильно набрид уже, якби, і я вирішив перейти на такий формат відео, тому що мені здається, це дуже цікаво, коли я з вами спілкуюся вживу, а не через якусь відеогру. Ви мене бачите, я вас ні, але бачу в коментарях, бачу вашу підтримку. Мабуть, я зробив це як для себе, так і для своїх глядачів, тому що мені здається, що глядачам теж буде цікаво дізнатися мене вживу і дивитися відоси, які я роблю. І в реальному житті, мені здається, набагато... Ні, в Minecraft набагато більше можливостей знімати відоси, але мені дуже подобається знімати відоси такого формату. Тим більше я казав, що хочу бути актором, актором, тому отакий формат відео мені набагато більше підходить.
Що хочу бути.
І якби Він мені набагато більше подобається, і поки є ідеї, я його знімаю. Звичайно, я запишу ще парочку відосів по Minecraft, якщо ви цього дуже сильно захочете, але, скоріш за все, я перейшов на такий формат відосів назавжди.
Я надіюся, тобі сподобалося це відео і ти поставиш свою королівську вподобайку і також підпишешся на мій канал і на канал PileBlocka. І також ти, по суті, мав дізнатися набагато більше про цього ютубера і тепер тобі є компромату на нього. Дякую за ваш перегляд і бувайте, не хворайте.